Люди завжди дивляться в минуле крізь рожеву вуаль. Ми уявляємо дев'ятнадцяте століття як епоху елегантних пань у шовкових сукнях, джентльменів із тростинами, ароматів чаю і благородних манер. Але за цією блискучою вітриною ховалася епоха, де краса часто пахла смертю, а розкіш була збудована на стражданні. Вікторіанський світ – це не роман Джейн Остін, а темна лабораторія прогресу, що постійно експериментувала з людським життям. Історія тут не просто сумна, вона бентежить. Факт перший. Останній портрет. Фотографія у дев'ятнадцятому столітті була дивом і надзвичайною розкішшю. Для більшості людей шанс побачити власне обличчя на папері з'являвся лише після смерті. Після похорону додому викликали фотографа, аби зробити портрет пам'яті. Мертвого саджали у крісло, підтримували спеціальними металевими штативами, розчісували, вдягали святкове. Родичі сідали поруч і дивилися в об'єктив. Закриті очі здавалися дивними, тому фотограф тонким пензлем домальовував зіниці просто на повіках. На фото здавалось, що людина живе, лише трохи задумалась. Це була остання зустріч родини перед вічністю. Факт дру. Хліб із кісток. Білий хліб був ознакою статусу, і пекарі пішли на все, щоб він залишався білим, як сніг. У тісто додавали крейду, гіпс і навіть перемелені в попіл кістки тварин. Так, справжній кістковий порошок. Від нього хліб здавався легким і розсипчастим, але перетворювався на отруту для шлунку. Люди захоплювались аристократичним смаком, не знаючи, що кожна скибка – це примара кладовища. Факт три. Печінка корсета. Жіночі корсети були пастками, створеними під приводом краси. Талія у тридцять п'ять сантиметрів – це фізіологічна катастрофа. Корсет стискав груди, зсував органи, а печінку стирав до борозен, залишаючи на ній шрами, які медики назвали корсетною печінкою. Дами не притомніли не від романтики, а від нестачі повітря. Але розв'язати шнурівку означало втратити репутацію, і жінки продовжували задихатися, посміхаючись. Факт чотири. Людина-будильник. Коли фабричний гудок був страшніший за грім, спізнення означало голод. Але механічні будильники коштували цілий статок, і тоді з'явилася нова професія – людина-будильник. Вона ходила з довгою бамбуковою палицею і стукала у вікна сплячих робітників. Тих, хто жив на верхніх поверхах, будили з горохової трубки, прицільним пострілом у скло. Ці нічні янголи працювали без сну, щоб інші не запізнились на зміну. І тільки одне питання залишалося без відповіді – хто будив самих будильників? Факт п'ять. Отруйні шпалери. Мода на яскраві кольори породила справжнього вбивцю – шилійську зелень. У цьому пігменті містився миш'як, і ним фарбували шпалери, тканини, навіть дитячі іграшки. Вологий клімат Англії робив решту справи. Грибок, що ріс під шпалерами, вступав у реакцію з отрутою, утворюючи смертельно небезпечний газ. Люди задихалися у власних вітальнях, навіть не підозрюючи, що смерть причаїлася прямо на стіні.
Факт шість. Зуби Ватерлоо. Після битви при Ватерлоо європейські поля вкрилися тілами солдатів, і новим золотом стали їхні зуби. Мародери збирали їх мішками, а потім продавали лондонським стоматологам. Усі хотіли мати натуральну посмішку, навіть якщо вона належала мертвому. Багаті британці сяяли зубами загиблих французів, не підозрюючи, що носять у роті відлуння чужої війни. Факт сім. Молоко з формаліном. Холодильників не існувало, і молоко псувалося миттєво. Щоб уникнути збитків, торговці додавали до нього борну кислоту чи формальдегід – речовини, якими бальзамують тіла. Напій виглядав свіжим, пах приємно, але перетворювався на повільну отруту. Люди пили його щодня, особливо діти, і ніхто не здогадувався, що ранкова склянка здоров'я підписує смертний вирок внутрішнім органам. Так починається історія про світ, який блищав на поверхні, але гнив із середини. І це лише перші сім фактів з темної енциклопедії вікторіанської епохи. Коли світ боровся за виживання між чадом фабрик і запахом диму, слово «гуманність» звучало як жарт. Вікторіанська доба була переконана: страждання виховує, біль очищує, а дисципліна замінює совість. Саме в цій химерній логіці народжувалися нові винаходи, закони і звички, настільки безумні, що сьогодні здаються вигаданими. Факт вісім. Тредміл – пекельна доріжка. У в'язницях Британії ув'язнених не перевиховували, а ламали. Для цього придумали тредміл – величезне колесо з дерев'яними сходинками. Люди крокували по ньому годинами, мов білки в колесі. Колесо оберталося від їхньої ваги, але ніякої користі не приносило. Лише стерті ноги й розірвані серця. Підніматися на місці, день у день, без надії – це була метафора цілого століття, що крутилось, не помічаючи власної жорстокості. Факт дев'ятий. Пташині капелюшки. Коли корсети стискали талії, мода дісталася до голови. Справжнім шиком стали капелюшки, оздоблені не просто пір'ям, а цілими птахами. На балу могла сяяти дама з колібрі чи совою, застиглою в польоті. Для цього тисячі птахів убивали щодня. Але найіронічніше, що ці шедеври краси труїли своїх власниць. Тіла пташок консервували ртуттю, і дами, вдихаючи її пари, поступово отруювались модою. Факт десятий. Могильні торпеди. Страх перед розкрадачами могил перетворив цвинтарі на мінні поля. Родичі заможних небіжчиків встановлювали торпеди – пастки з порохом і металевими уламками, які вибухали при найменшому русі землі. Одного разу, коли воскресник підняв кришку труни, лунала така детонація, що охоронці подумали – воскрес сам небіжчик і гримнув дверима. Захист від мародерів став зброєю проти самих живих.
Факт одинадцятий. Аптечка отруйних див. Фармація тоді нагадувала алхімічний ярмарок. Усе продавалося без контролю, від опіумних настоянок до дитячих заспокійливих сиропів із морфієм. Люди лікували безсоння кокаїновими еліксирами, кашель пастилками з героїном, а втому – вином із екстрактом листя коки. «Прокиньтесь бадьорими і спокійними», – писала реклама. І справді, ці мікстури дарували бадьорість, але лише до моменту, коли тіло переставало її витримувати. Факт дванадцятий. Вечірки з муміями. Аристократична нудьга страшніша за голод. У Лондоні в моді були вечори розпаковування. На обідньому столі ставили справжню єгипетську мумію, запалену свічками, і гості по черзі зривали бинти. Пил тисячоліть розвітався в повітрі, а шампанське текло рікою. Після шоу шматки мумії роздавали як сувеніри. Ті, хто ще вчора розглядав давнього жерця, сьогодні носили його амулет на шиї, як пам'ять про чудовий вечір. Факт тринадцятий. Фосфорна щелепа. Поки заможні розважались, бідні дівчата на фабриках робили сірники. Вони працювали серед парів білого фосфору, настільки токсичних, що у темряві їхні обличчя світилися зеленим. Але цей німб був передвісником розпаду. Щелепні кістки руйнувались, обличчя розкладалось, і хвороба отримала моторошну назву – фосфорна щелепа. Коли перша жертва з'явилася на вулицях Лондона, люди сахалися її як привида, не розуміючи, що вона – продукт тієї самої цивілізації, якою всі пишались. Факт чотирнадцятий. Дієта з черв'яком. Ідеал талії вимагав радикальних засобів. У продажу з'явилися чарівні капсули для схуднення, всередині яких ховалась личинка бичачого ціп'яка. Вона оживала в шлунку, поглинала їжу і допомагала тримати вагу. Жінки худнули, але водночас блідли, втрачали сили і відчували, як усередині них ворушиться щось живе. А коли треба було позбутися паразита, лікарі пропонували сумнівні методи. Цей секрет краси часто закінчувався гробом, а не компліментом. Так вікторіанці, шукаючи елегантності, самі ставали жертвами власних бажань. І кожен факт – лише ще один тріснутий дзеркальний осколок епохи, яка плутала прогрес із катуванням. Коли світ багатих задихався в ароматах парфумів і отрути, світ бідних захлинався у смороді голоду й праці. Вікторіанська епоха не знала золотої середини. Одні гинули від надлишку, інші – від нестачі. І якщо у вітаннях говорили про мораль, то на вулицях мораль давно втратила сенс. Факт п'ятнадцятий. Оренда ананасів. Показна розкіш була головною релігією того часу. Ананас, завезений із колоній, коштував як рік служниці. Його не їли, ним хизувалися. Заможні англійці виставляли плід на стіл як трофей. Але коли середній клас теж захотів відчути смак успіху, на ринку з'явилася послуга оренди ананасів. Фрукт блукав від дому додому, фотографувався в центрі столу, поки не гнив остаточно. Символ достатку пахнув гниллю, як і вся показна мораль епохи.
Факт шістнадцятий. Професійні плакальники. Смерть теж мала свій етикет. Якщо покійник був не надто улюбленим, його оплакували за гроші. Наймали чоловіків у чорних костюмах, які стояли біля труни з обличчями вселенського горя. Дві постаті означали скромний статус, шість – справжній респект. Після похорону ці наймані жалібники прямували до найближчого пабу, де знімали маски скорботи разом із капелюхами. Усе, навіть смуток, можна було купити. Питання лише в сумі. Факт сімнадцятий. Обличчя велосипедистки. Свобода лякала суспільство не менше, ніж смерть. Коли жінки сіли на велосипеди, лікарі негайно вигадали діагноз – обличчя велосипедистки. Мовляв, від напруги риси спотворюються, очі вирячуються, щелепи стискаються, а жінка стає чоловікоподібною. Газети друкували ілюстрації з попередженнями, аби леді залишалися вдома. Але саме завдяки цим страшним поїздкам народжувалася нова епоха, там, де дихати й рухатись було не соромно. Факт вісімнадцятий. Морг як театр. Поки лікарі вигадували хвороби, парижани винайшли новий вид розваги – публічний морг. За товстим склом, під холодним освітленням, лежали безіменні тіла, знайдені у Сені. Люди приходили сюди цілими сім'ями, купували горішки, робили ставки. Хто він, цей незнайомець? Банкір, закоханий чи шпигун? Глядачі аплодували кожному новому експонату, і смерть перетворилася на виставу. Так цивілізація навчилася спостерігати жах, не відчуваючи співчуття. Факт дев'ятнадцятий. Збирачі паклі. Для тих, хто не мав грошей на театри чи морги, була інша сцена – робітний дім. Там бідняки розплітали старі корабельні канати, просочені смолою. Руки роздиралися до кісток, але норму потрібно було виконати. Діти, старці, вдови – усі сиділи в тиші, розбираючи чорну, тверду, мов гріх, мотузку. Їхні долоні кровоточили, а наглядачі повторювали «праця очищує». У цьому слові звучала вся цинічна поезія вікторіанської моралі. Факт двадцятий. Прикраси з волосся. Коли страждання стало нормою, навіть смерть перетворили на моду. Після смерті близьких волосся не викидали, з нього плели браслети, кулони і брошки. Королева Вікторія сама носила прикраси з волосся чоловіка і задала тон усій імперії. Дами обмінювалися пасмами, мов зізнаннями в коханні. І досі в музеях лежать ці тьмяні коси, остання форма вічності, у якій людське почуття переплелося з моторошною ніжністю. Факт двадцять один. Обіди в темряві.
Світло було розкішшю, тож у дешевих трактирах Лондона панував морок. Господарі навмисне тьмарили лампи, щоб клієнти не бачили, що лежить у тарілці. М'ясо часто вже гнило, кишіло личинками, але густий соус і темрява приховували правду. «Не вдивляйся, просто жуй», – жартували відвідувачі. Так, у тіні ліхтарів розцвітав гастрономічний обман, де кожна вечеря могла стати останньою. Темрява – ось ключове слово тієї епохи. Вона була скрізь – у стравах, у вірах, у серцях. Але попереду ще глибші шари цієї темряви, у які нам доведеться зазирнути. Темрява вікторіанського світу була не лише зовнішньою. Вона проникала під шкіру, у дім, навіть у гробницю. Люди намагалися приборкати смерть і природу, але виходило навпаки. Саме вони ставали іграшками власних страхів і винаходів. Історія продовжується, ще похмуріша, ще ближча. Факт двадцять два. Вибухові труни. Багатії боялися гниття майже так само, як бідняки голоду. Тому замовляли герметичні свинцеві труни. Ні краплі повітря, ні шансу для червів. Але тіло, замкнене всередині, починало бродити, виділяючи гази. Коли тиск ставав нестерпним, траплявся справжній вибух. Під час церемоній кришки відлітали, а скорботних обливалось тим, що залишилось від небіжчика. Після кількох таких салютів трунарі почали свердлити отвори, але відчуття небезпеки вже осіло в кожному. Смерть, виявляється, не терпіла замикання. Факт двадцять три. Електричне прозріння. Коли на світ прийшло електричне світло, воно здавалося магією, і хтось вирішив, що ця магія лікує. Так народилися гальванічні пояси, громіздкі металеві конструкції, які треба було вдягати на тіло. Щоб пристрій працював, його змочували оцтом або кислотою. Реакція починалася миттєво, шкіра пекла, залишалися опіки, але реклама запевняла: якщо болить, значить діє. Люди спалювали себе в надії на життєву енергію. Іронія в тому, що вікторіанці вміли карати себе з такою ж пристрастю, з якою інші моляться. Факт двадцять чотири. Пожирачі гріхів. На сільських цвинтарях Англії з'явилася моторошна традиція наймати пожирача гріхів. На груди покійника клали хліб і кухоль пива, що мали вібрати в себе всі провини небіжчика. Потім приходив бідняк, з'їдав цей хліб просто з тіла і запивав його. Йому платили кілька монет і виганяли з села, бо тепер він ніс усі гріхи померлого. Люди вірили, що таким чином очищують душу близького, не помічаючи, як створюють живий смітник для чужих проклять. Факт двадцять п'ять. Вбивче вбрання. Мода знову виступила проти здорового глузду. У холодній Англії панував стиль ампір – тонкі муслінові сукні без білизни, що облягали тіло, ніби волога шкіра. Щоб тканина гарно спадала, перед виходом її змочували водою. Так дівчата виходили на бали, блискучі, мов статуї, але промерзлі до кісток.
Після кількох днів лихоманки наставав фінал. Лікарі називали це мусліновою хворобою. Краса буквально вбивала своїх носійок. Факт двадцять шість. Податок на вікна. Уряди завжди вміли монетизувати навіть сонце. У Британії запровадили податок на кількість вікон у будинку. Більше світла – більше плати. Люди почали закладати вікна цеглою, і вулиці перетворилися на глухі кам'яні мішки. У бідних районах сонце не потрапляло в помешкання роками. Вологість, пліснява, туберкульоз – ось справжня ціна за економію. Так, держава буквально обклала податком саме життя. Факт двадцять сім. Лондон із запахом кінського гною. Якщо багаті боялися мікробів, то бідні тонули в них буквально. Щодня десятки тисяч коней возили вози й омнібуси, залишаючи на вулицях сотні тонн відходів. У суху погоду пил із гною піднімався в повітря й осідав на обличчях. У дощ вулиці ставали болотом, у якому тонули спідниці. Місто дихало гниллю. І все ж у газетах писали про велич столичного життя. Справжня цивілізація стояла на купі навозу і пишалася цим. Світ, що боявся смерті і водночас жив серед розкладу, нагадував величезну декорацію – блискучі фасади, за якими ховалися цвіль і відчай. Але за цими мурами на багатих маєтках чекала ще одна сторінка абсурду – про дивні розваги, в яких нудьга перетворювалася на божевілля. Світ, що пишався прогресом, дедалі більше нагадував експеримент без моралі. Люди прагнули контролювати життя й смерть, але з кожним новим винаходом лише стирали межу між людяністю і безумством. І ось останні сторінки цієї темної енциклопедії, що нагадують: блиск епохи не завжди її світло. Факт двадцять вісім. Садові відлюдники. Коли англійські лорди мали все – замки, парки, ставки, їм забракло лише екзотики. Вони наймали справжніх людей, щоб ті жили на території маєтку в ролі садових відлюдників. Умови контракту були принизливі: не митися, не стригтися, не виходити до гостей, сидіти в халупі і удавати мудреця. Гості прогулювалися парком і захоплено дивились на дикаря, ніби на живий експонат. Людське життя перетворювалось на декор, без прикрас, але з хорошим пейзажем. Факт двадцять дев'ятий. Похоронне печиво. Навіть смерть у вікторіанців мала маркетингову обгортку. Під час похорон гостям вручали похоронне печиво – сухарі, загорнуті в чорний папір із черепами чи траурними віршами. Відмовитись було поганим тоном, тож усі чемно брали пакуночок і ховали вдома як сувенір. Дехто збирав колекції цих моторошних символів. На камінних полицях поруч із фарфором лежали печива, що пахли пилом і смертю. Пам'ятки епохи, де навіть траур мав присмак цукру.
Факт тридцятий. Вогнений затишок. У домівках вікторіанців панувала фланель – м'яка, тепла, ідеальна для нічних сорочок. Але цей затишок був смертельним. Тканина займалася від найменшої іскри. У часи свічок і камінів це означало катастрофу щовечора. Тисячі жінок і дітей згорали просто в спальнях, намагаючись погрітись біля вогню. Після цього пожежі отримали нову назву – тиха смерть. І ніхто навіть не замислювався, що простий матеріал може бути страшнішим за вогонь. Факт тридцять один. Ліки з мумій. Європейці так захопились стародавнім Єгиптом, що почали його буквально споживати. У аптеках продавали порошок із розтертих мумій, його називали мумія і вважали універсальним ліками від болю, кашлю чи паралічу. Коли справжні мумії закінчились, ділки почали виробляти нові із тіл бідняків. Пацієнти гордо приймали древній засіб, навіть не підозрюючи, що лікуються чужими останками. Так магія давнини перетворилась на фармацевтичний канібалізм. Факт тридцять два. Туберкульозна мода. Хвороба стала естетикою. Блідість, тонкі риси, прозора шкіра, ознаки туберкульозу перетворились на символ витонченості. Жінки, яким бракувало аристократичної слабкості, пили оцет, щоб збліднути, або капали в очі беладону, розширюючи зіниці. Хворобу наслідували як моду, не усвідомлюючи, що за цією красою стоїть смерть. Вікторіанці обожнювали образ в'янення, не помічаючи, що самі вже в'януть. Факт тридцять три. Божевільні капелюшники. І нарешті символ цілої епохи – шляпник, який збожеволів. Вираз «божевільний як шляпник» з'явився не випадково. Щоб обробити хутро для фетрових капелюхів, використовували нітрат ртуті. Майстри вдихали отруйні пари роками. Руки тремтіли, зуби випадали, з'являлися галюцинації. Люди, що створювали модні аксесуари для джентльменів, самі втрачали розум. Так народилася метафора вікторіанської доби, прекрасної зовні, але зсередини труєної ртуттю. Так завершується історія про століття, яке називало себе світлом прогресу, але ходило темними вулицями. Епоха, де смерть могла ховатись у шпалерах, у чашці чаю, в сукні чи усмішці. Ми дивимось на неї з жахом і з полегшенням, бо тепер знаємо: минуле не ідилія, це дзеркало, у якому блиск завжди відкидає тінь.